Путін виступив на Радбезі Росії. Говорив, що хоче продовжити договір між Росією та Штатами про взаємне скорочення наступальних арсеналів стратегічних ядерних озброєнь. Якщо перекласти на людську мову, вийшло щось таке. Донні, я знаю, що на тебе зростає тиск через Україну. Вибач, але поки допомогти не можу. Але даю тобі аргументи, щоб відбиватися. Кажи, що Путін не поважав Байдена, і тому Росія вийшла з договору щодо ракет. Але ми з тобою знаємо, що вийшла для того, щоб коли ти повернешся у Білий дім, ми його відновимо. І ти заявиш, що запобіг Третій світовій та що лише з тобою Путін міг підписати нову угоду. Кажи, що Росія сильна і її не можна загнати в кут. Але додавай, що тільки ти здатний взаємодіяти з Путіним, він тебе слухатиме, і саме ти врятував світ від війни. А з Україною щось вигадай сам. Твій Влад.